Галина Іванівна, мешканка села Подище, аби виділити час на посиденьки у жіночому хабі, з усіма домашніми турботами вправляється заздалегідь. В таких зустрічах жінка вбачає.
Заспокоєння душі. Я дуже задоволена, дуже задоволена. Так що спасибо нашим дівчаткам.
Представниця молодого покоління села Подище Альона зустрічей у жіночому хабі чекає з нетерпінням. Для неї головне – пізнати щось нове, поділитися набутим досвідом.
Я розвиваюся сама і, ну, можливо, <laughs> якийсь мій там досвід і якісь мої знання теж допоможуть комусь там розвиватися. Тому я дуже люблю такі заходи і з задоволенням їх відвідую.
Жіночий хаб таку групу самодопомоги з символічною назвою «Незламні» облаштували, аби
Щоб сюди могли приходити жінки з інвалідністю, жінки-пенсіонери, жінки військовослужбовців і, ну, родини військовослужбовців, щоб їм було місце, де вони могли зібратися або навіть просто прийти, поговорити.
Креативну ініціативу створення у Подищах місця для жінок та про жінок підтримало керівництво Ладанської тергромади, і справа пішла. Ініціативна група розробила проєкт, презентувала його і отримала грант у сумі двісті сімдесят тисяч гривень від Українського жіночого фонду. Організація координує проєкт.
Український жіночий фонд, який реалізує ці проекти, завжди зацікавлений в тих проєктах, які йдуть в співпраці із місцевою владою. Саме тому ми не могли залишити цю ініціативу осторонь і підтримали реалізацію.
На плечі керівництва громади ліг ремонт приміщення.
На це не були розраховані кошти проєкту, і тому ми взяли на себе такий, такий шмат роботи, таку відповідальність і допомогли з ремонтом цього приміщення.
Облаштовували хаб коштом від Українського жіночого фонду, придбали необхідні меблі, апаратуру.
Туди входить і колонки, і ноутбук, і проектор, і, і е, різна література.
В рамках реалізації проєкту для представників жіночого хабу проводилися майстер-класи, психологічні тренінги. Заходи учасниці відвідували охоче, жодного не пропустили. Кажуть, навчилися релаксувати, а головне – вірити в себе.
Так як ми живемо зараз в дуже складний час, війна, і плюс до того, ну, багато в людей життєвих різних обставин, коли важко справлятися з тривогою, з депресією, з такими станами важкими для нас усіх. Нам пані Лариса дуже багато цікавих технік показала, як можливо сам, ну, самозаспокоїтися, якось справлятися із тими думками поганими, тривожними. Було дуже цікаво, і я сподіваюся, що всім із нас це допоможе в самотерапії.
Участь у проєкті від Українського жіночого фонду дала старт активізації жіночого місця сили групи самодопомоги «Незламні» з села Подище. Учасниці надалі збиратимуться у жіночому хабі, обговорюватимуть нагальні питання, підтримуватимуть одна одну, проводитимуть репетиції ансамблю, ділитимуться унікальним рецептом пиріжків, консервації, ініціюватимуть тренінги, зустрічі з посадовцями, з цікавими особистостями. Навіть секрет відкрили, з ким би хотіли поспілкуватися. Молодь з генералом Залужним, досвідчені жінки.
Вінник. <laughs> Хороший.
За жіночим хабом майбутнє, тож далі буде.